Застосування FED Killer. FED Killer – це засіб для видалення таких забруднень, як жир, сажа, нагар, пригоріла їжа з поверхонь термокамер, духовок, грилів, коптилень, барбекю, фритюрниць та каструль. Засіб необхідно рівномірно нанести з відстані 15 см та залишити на 5-10 хвилин. Після витримки поверхню почистити губкою та ретельно змити водою. У разі сильного жирового забруднення на кастрюлях або духовці дотримуватись наступних рекомендацій. Поверхню кастрюлі або сковорідки нагріти, на розкалену сковорідку нанести засіб і зачекати до 2 хвилин. Затерти забруднення губкою та змити водою. Як чистити правильно духовку? Спершу розпилити засіб на поверхню духовки. Після цього увімкнути її і наставити на режим запікання парою на 20 хвилин. Потім приступай до чистки. Якщо такого режиму нема, тоді увімкни піч на 150 градусів на 10 хвилин. Такий метод краще сприяє розщепленню жиру та нагару. Необхідно дотримуватись заходів безпеки, працювати в гумових рукавичках, уникати попадання засобу на шкіру та очі. У разі попадання змити водою з милом. Не використовувати на меблях кухні нікелевих поверхонь.